Про те, що наші ефіри. І ось зараз я прочитала коментар до вчорашнього поста Ніни Бойко, що наша група нормальна група, котики, пасхальні звичаї, там ще щось таке, продовжуйте. Типа ми не робимо нічого, у нас не друкується нічого ні про війну, ні про то, ні про що. Але ми щоранку вже більше року продовжуємо волонтерити так, як вміємо, так, як можемо. Дякуючи ЗСУ за новий день, дякуючи, підтримуючи і так далі. Щось, по-моєму, в мене важко з інтернетом сьогодні, але сподіваюся, що мене дивляться. І тому я кажу: доброго ранку вам, друзі, дякую ЗСУ і дуже прошу писати в коментарях посилання на дієві збори, допомагати волонтерам закривати їхні збори. Я знаю, що у Наталки Кушнір триває важко збір на автівку. Я знаю, що збирає Слава Слободян. Я знаю, що в мене триває з лютого збір на турнікети. І хто не знає, я працюю з 22-го року, я працюю у благодійному фонді «Волонтерська», нашому уже міжнародному фонді «Волонтерська». І там збирають зараз мільйон, наш фонд збирає на допомогу дуже класній групі, яка називається «Гострі картузи». І там збирається на мавіки, на все-все-все. Тож допомагаємо всім, кого ви знаєте, всім, кому ви довіряєте. Будь ласочка, тільки довіряйте і скидайте гроші для тих, кому ви довіряєте, бо дуже багато шахраїв. А я буду читати. Читати вірші, і хтось впізнає автора. Я не буду називати авторів. Доброго ранку, друзі. Дякуємо ЗСУ і допомагаємо.
Вдихай життя, хоч дихати непросто, та й видих-вдих іще не все життя. По цифрах літ стакато, й часом гостро болить, співає дзвін серцебиття. На все свій час гайдає перевесло угору вниз новий назустріч день. Ідуть у небо із човнами весла, аби пірнути до господніх жмень. Сакральна тиша вишиває плаття. Радій, душе, весна квітчає світ. Вдихай любові, грій своє багаття. Життя і знову сіє первоцвіт. Друзі, нагадую, що це волонтерський проєкт, і до нього може долучитися будь-хто, навіть той, хто не пише вірші, але любить поезію. Будь-хто може допомагати словом, ділом, працею, репостами. Головне, що ми підтримуємо наше ЗСУ. І дуже, дуже страшно, коли ми чуємо, що я тільки спостерігаю, що буде далі. Не спостерігаємо, а допомагаємо. Допомагаємо. Бо ви знаєте, що сталося нещодавно з Сумами. Ви знаєте, що сталося з Кривим Рогом. І так дуже багато. Куп'янськ нищать. Тут багато міст і сіл нищать щодня. Просто не завжди ми про це знаємо. Допомагаємо, щоб наші діти жили в мирі. Це важливо. А це вже класичний вірш. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам. Весна в цей час вам рада. На мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, чаруй, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рівійно шелестить, траві струмок воркоче.
Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні, як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла, гори життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чого стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвін чарок з вогнем, з піснями в гості, на свято радісні квиток, кохання снів і милості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти собі вернуть, як Фауст дні минулі, та знай, над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Це Олександр Олесь. Цей вірш я вчила в школі, і він мені настільки запав в душу, що я майже весь його пам'ятаю досі. Тож я дякую навіть нашим учителям, які дають любов до слова. Адже завдяки нашим філологам ми пишемо. Ми любимо свою мову завдяки нашим матусям теж. Бо комусь співали колискові. А я нагадую, що це поетичний волонтерський проєкт «Дякую за ранок ЗСУ». І, будь ласочка, пишіть, пишіть в коментарях посилання на збори. Збори своїх команд, збори своїх друзів, збори своїх знайомих, власні збори. Адже наші воїни, наші хлопці потребують все від звичайної сітки маскувальної до автівок, мавіків, ребів. Їм мають потребу у медикаментах, турнікетах. Будь ласка, допомагаймо.
Я тисячі разів змовчав люблю, я тисячі разів змовчав кохаю. І аж тепер, доведений до краю, зізнаюсь цьому, без жалю, щоб подивитись у кохані очі, далекій і близькій такій людині, без фальші, суму, пафосу й гордині, з'явитися у сни твої дівочі. Однак, хоч ти забилася в сніги, ховаючи від погляду німого частинку щастя, може, і немого, не зіпсують нещасні вороги. Мені хоча б легенько натякни, чи загубити власні сподівання, чи прокидатись завтра на світанні, чи дочекаюсь нашої весни. Бо все цвіте, і серед цього цвіту мені бракує ніжних пелюсток. Я хочу відновити той місток, котрий колись привів до твого світу. Це написано під хештегом 100 останніх СМС. Я думаю, автора ви впізнаєте. Друзі, нагадую, збори тривають. Тривають їх багато і надто багато. І коли я чую, що ми втомилися, мені страшно за наших хлопців. Я все розумію, що так, світ зовсім інший, він помінявся. Якщо в 22-му і ще на початку 23-го всім хотілося допомагати, то тепер у майже багатьох порожні кишені, але ми можемо допомагати словом і репостами. Говорити про те, що а там потрібно допомогу. Ходити плести сітку або в'язати шкарпетки, коли вони потрібні, чи шити труси, майки, все, що потрібно. Навіть просто робити щось для наших хлопців, слово, писати слово, казати слово вдячності. Тільки, будь ласка, коли ви бачите наших хлопців, які з протезами чи поранені, не кричіть «Ой, лишенько», «Ой, біда». Будь ласка, просто підтримуйте. Їм не потрібні наші сльози, їм потрібна наша підтримка. Будь ласка, допомагаймо ЗСУ. Допомагаємо так, як можемо.
Покажи мені свою Америку. Я так мріяла туди потрапити. Обіцяю стримати істерику й не тримати те, що варто втратити. Покажи мені свою Австралію, дощові ліси та інші схованки, де ти перечікуєш баталії і від всіх ховаєш свої помилки. Покажи мені свою Венецію, ту, що з гондольєрами й каналами. Прочитай кохання ніби лекцію на останній парті поміж парами. Покажи мені свої околиці, там, де надихають і болить. Обіцяю світлом твоїм повнитись. Обіцяю темряву любить. Друзі, нагадую, що це поетичний проєкт, волонтерський проєкт. Ми кожний, майже кожний з нас – це волонтер. І не кажіть, що я не можу дати дуже багато грошей. 5-10 гривень – це теж допомога. І той, хто кидає ці гроші іншому волонтеру, щоб купив РЕБ чи мавік, турнікети чи ліки, це теж волонтер. Допомагаємо. Дилема нині страшна і лукава. Чи право сили, чи сили права? Чи тьма, чи світло цей день огорне, чи біле біле, чи біле чорне. Нові фігури, нові обличчя, куди вертаєм в середньовіччя? Чи правда кривди уже тотожна? Чи хтось сильніший, тому все можна? Чи вирвуть врешті у змія жало, чи зло звитяжить, бодай пропало? Щоб світ не став, як руїни Трої, щодня у небо ідуть герої. А в когось плани несамовиті, штормить потужно сьогодні в світі. Хай прозрівають Європа й Штати, ми мусимо й далі цей світ тримати. <coughs> Вибачаюся.
Я дуже прошу допомагати ЗСУ, допомагати, бо це важливо. Наші герої тримають цей світ на своїх плечах, і вони теж втомлюються. Вони втомлюються більше, ніж ми, і їм не потрібні наші сварки, їм потрібна наша сила, наша сила і любов, любов чекати, віра, та віра, яка є кожної жінки, кожного з нас, в кожній родині. Віра чекати, любити і просто вірувати в наших хлопців. Алло, привіт! Та ні, я ще не сплю. Все як завжди, я в просторі ілюзій. Я зрозумів, що я тебе люблю. Так, так, люблю. А вже ж, ми просто друзі. Яка погода? Дощ, хоч матом крий. Коли приїдеш, одягни два светри. Де ті горішні плавні, а де Стрий? Між нами осінь, час і кілометри. Як я живу та пхаю свій візок, от лиш самотність. Чи ти б не хотіла? Алло, ти тут? Пропав було зв'язок. Це так година швидко пролетіла. Пробач, що сон твій красти я посмів, хоч нам давно уже потрібно спати. Так ти приїдеш, я покажу Львів, а потім, може, гайнемо в Карпати. Розмову не завершуй, я молю. Ще головне повідати зосталось. Послухай, знаєш, я тебе так лю. Поклала слухавку. Ніч за вікном сміялась. Говоріть слова кохання своїм близьким людям. Говоріть слова любові своїм дітям. Говоріть і робіть добро. Робити добро приємно, хоч іноді можна, ми знаємо, що буває потім зовсім інша історія.
Робимо добро, допомагаємо ЗСУ і продовжуємо цей ранок. До речі, я скажу вам, друзі, те, що, може, хтось із вас не бачив, не чув. Сьогодні у нас зустріч в Google Meet. Посилання є уже написано в нашій групі. І я запрошую всіх разом з нашими адмінами, адже нам цікаво знати історії, звичаї, які стосуються Пасхи, пасхальні звичаї, бо щось забуто, а хтось для себе дізнається новесеньке. Це наша історія, історія роду, історія сім'ї, історія містечок, сіл. Тож приходьте о 19 годині в Google Meet на наші родинні посиденьки. Це була малесенька реклама. Вона любила так, як Бог велів, варила кашу, та й дітей ростила, і вміла чути з неба дивний спів, коли до нього тихо говорила. Проста, як істина, таких уже нема, жертовна в кожнім дні, аж до останку, свята, як хліб, а іноді хмільна, подібна до пахучого рум'янку. Уміла так, що довкруж любов, і навіть дощ завжди благословляла. Ця жінка, ніби діва з хорогов, жила життя, молилась і кохала. Було печалі, радощів, гріхів, було всього, що доля сотворила, та вміла чути з неба дивний спів. Ходила стежкою в сандаликах, та вміла чути з неба дивний спів, коли до нього тихо говорила. Ходила стежкою в сандаликах своїх, несла тепло і не кричала всує. Вона родини вічний оберіг, бабуся, мама, та, що світ дарує. Вона любила так, як Бог велів.
Так, ми, жінки, любимо так, як Бог велів. І тому свою любов даруємо кожному, кожному, хто є в нашому житті. Я прошу не нехтувати цією любов'ю, а дарувати її нашим захисникам. Допомагаймо їм, допомагаймо. Хай квітень нас розсудить і мене. Впаде на землю квітом абрикоси, за все, що не збилось, пробач мене і за холодні світанкові роси. Переродись у дрібочку тепла, почуй, як вітер небозвід колише, коли сльоза на шибі потекла. Та хай не карає спогадами більше. Все буде так, і ти душі не край. Ніхто не в силі мойри підкупити. Найдеться той, хто піднесе розмай, сміливо пий, бо ми з тобою квіти. Друзі, я нагадую, що це поетичний проєкт, що кожен з вас може прийти в цей проєкт, щоб прочитати вірші. Свої, чужі, улюблену поезію. Сьогодні я не читаю свої вірші, сьогодні я читаю вірші тих людей, яких я люблю. Вас дуже багато, але часу обмаль, і тому я читаю мало, але я дуже прошу допомагати. Допомагати, щоб не було таких сум. Допомагати, щоб не було в нас такого Різдва, яке було цієї зими. Щоб не було такої вербної неділі. Допомагати і не чекати осторонь. Подивимось, що там на нас чекає. Україна має бути. Якою? Це залежить від нас. Я не знаю, де шукати слова, щоб поговорити про це, щоб люди чули і допомагали, бо в основному знаю, що допомагають одні й ті ж.
І пишіть, пишіть вірші, пишіть прозу, пишіть те, що у вас болить в душі, щоб люди знали, щоб люди розуміли. Тільки ви знаєте, що Фейсбук – це така мережа, де слова деякі треба шифрувати. Тож шифруйте, якщо це потрібно. Бо мова для нього буває, це мова ворожнечі, там він бачить самогубство, там він бачить зло, тому деякі слова потрібно або навіть речення шифрувати. Наша група не про котики лише, наша група не лише про кохання і сльози. Наша група, як і багато інших груп, має жити і розвиватися. І тому хай буде все добре. А я читаю вірш загиблого героя і поета. Іржавий обрій вицвів з темноти, відтінком домни небеса палають, горизонтальні вогняні хвости в щілинах рваних хмар на виднокраї. Далеко в полі зблиснув терикон, гарячий диск на старт в зеніт піднявся, в туману вранішнього піни покупався, новий світанок і новий день зійшов на трон. Новий день зійшов на трон, вже квітень 25-го року. Він уже майже завершується. Ще трошечки, ще 2 тижні і завершиться. Ще трошечки, і так мине чергова весна, черговий рік, але дуже хочеться мир, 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 мир. І дуже хочеться перемогу, перемогу. Хоча ми вже говоримо, дуже часто чуємо про перемир'я. Чесно, я не вірю москалям. Я їм не вірю. Тому благаю допомагати. Тому благаю долучатися до поетичного ефіра, писати мені. Я обов'язково запишу. Знайдемо день, час І ви прочитаєте улюблену поезію чи прозу, ви навіть можете заспівати. Танцювати навряд чи вийде в прямому ефірі, але співати так. Головне, щоб це допомагало нашим воїнам, допомагало нашим захисникам на всіх їхніх фронтах. Віримо в хлопців, любимо. Пишіть посилання, допомагайте Наталі Кушнір, Сідларці допомагайте, Славі Слободян, Людмилі Микитюк. Я знаю, що більшість зборів в мене на сторінці ви знайдете, бо люди пишуть дуже рідко, але допомагайте. Допомагайте, і разом ми так дочекаємося перемогу. Люблю вас, люди. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви з нами, з нашою родиною. Дякую і чекаю вас вечором в Міті на родинних посиденьках. Хай все буде добре. Люблю, шануймося.